Добрий день! Отримали посилку від Агромаркету і подивимося, що у нас всередині знаходиться. Значить, отримали ми з вами яблуню Гренні Сміт. Ось вона. І отримали ми з вами грушу Марія. Є у нас тут накладна від Агромаркету з переліком всіх товарів. Так, отримали ми разом з деревами інспектор проти колорадського жука від торгової марки Садиба Центр. Редис у нас і буряк насіння. Від торгової марки Весна редис, жара і люпин. Від торгової марки Професійне насіння редис, різні види цибулі та базилік. І від торгової марки Герцог у нас тут є насіння капусти, є кавун Crimson Sweet, морква декількох сортів, огірок, редиска три сорти, буряк і томат. Ось така у нас посилка від Агромаркету. Дякуємо, що виконали наше замовлення вчасно. Всім доброго врожаю. До побачення. Все буде Україна!